І всім привіт-привіт! От ви на каналі YuTcu. Так, я поміняла собі назву. Е, так, це буде відео-туторіал, як зробити гарну ос. Я кажу зразу, що не обов'язково робити, як я кажу. Я просто хочу вам допомогти новачкам. Ну, ріст можна виставити, який хочете. Ну, я зазвичай роблю ось такий ось ріст. Ось так. Потім волосся. Я вам скажу, яке, ну, не дуже гарно дивляться. Ось це ось, ну, його ще можна підредагувати. Е, це, якщо його ось так залишити, то воно взагалі не гарне. Е, його треба буде поміняти трошки, якщо ви його хочете. Оце, ну, не знаю, мені воно не дуже. Ось це ось мені здається, що якщо ви хочете зробити якусь медузу горгону, то може підійти. Але мені здається, що можна брати ось такі, ось там такі, ем, ось такі. Але якщо вам подобались ці волоси, але ви хочете зробити поменше, ви можете їх ось так от відредагувати, щоб вони у вас були не такі длінні. Потім <clears throat> ось тут, ну, тут є дуже багато неудобних штучок. Ну, я, мені дуже подобається брати ось це ось, або ось це ось, і ось це ось. Я візьму цей раз це. Потім чолка. Ну, тут чолка, ну, майже всі гарні. Але це дивлячись, якого персонажа ви знову ж таки хочете зробити. Ось мені здається, що під ці волосся більше ось це ось підійде. І бажано використовувати всі слоти, тому що так у вас вийде більш оригінальна е, зачіска. Ви можете взяти ось таке, ось потім його підредагувати. Ну, ось це я, звісно, не завжди беру. Ну, давайте сьогодні ось таке ось. Потім колір волосся. Колір волосся ви можете брати, який хочете. Ну, бажано, ну, не, е, не беріть такі ось, прям сильні. Або ось такі ось, ну, вони погарніші. Я частіше всього беру для волосся ось ці ось кольори. Ну, давайте в цей раз ось цей ось, напевно, візьмемо. Е, ще деяке е, можна виділяти, наприклад, я ось хочу ось це ось виділити трошки ось так от, щоб було темніше. А тут, наприклад, хочу ось так от зробити. Ось так от. Мені здається, що так більш приємно для ока бачити. Що ж, далі в нас очі та брови. Очі ось ці ось можна залишити, якщо ви хочете дитину зробити. Ці, ці дуже гарні. Ем, ці більш хлопчачі, але для дівчат теж підходять. Ще мені подобаються ось такі ось очі і ось такі ось. Давайте ось ці ось візьмемо.
Зрачки. Тут дуже багато красивих і особливих зрачків, тому ви можете взяти який хочете. Бо, ну, я частіше всього беру ось цей ось, наприклад. Потім брови. Дивіться, тут не зовсім багато класних бровей, але мені дуже подобаються ось такі ось. Дивіться, я розумію, що зараз вони не гарно виглядають, але подивіться, як я зараз зроблю. Оп. Оп, оп. І ось о. Ось так от можна і зробити. Так, тепер брови, ну, не обов'язково, але треба все ж таки частіше всього брати під волосся, мені здається. Але це у всіх різне поняття. Тому, ну, наприклад, очі, ну, бажано зробити, щоб підходило під волосся, я вам скажу. Дивіться, наприклад, ну, можна під це волосся ось таке ось, мені дуже здається, гарне. Візьмемо його. А ось зрачки, ну, коричневим я не люблю залишати, я або чорним їх роблю, або якимось іншим кольором. Ось такий ось, наприклад, мені теж подобається. Потім, ну, лице. Рум'яна ви можете додавати, але бажано не ось такі ось. Вони дуже странно дивляться, чесно кажучи. Ну, ось ці ось можна шості брати, вони гарненькі. Потім нос. Нос тут, ну, тут, дивлячись, що ви хочете зробити. Мімі, там смішне. Мені здається, що найкраще носить це ось такий ось, ось цей і ось цей. Але частіше я беру ось цей і трошки його темніше. Ось так. Ну, але давайте в цей раз так залишимо. Потім одежа. Прикраси, мені здається, вони е, ще краще роблять вашу О С, тому що вони, типу, дають їй особливість якусь. Але не треба кожен слот тут брати, тому що це, ну, буде виглядати не дуже гарно. Ну, мені здається, що тут дуже багато гарного. Ну, тут давайте, напевно, візьмемо ось таку шапочку і підредагуємо її трошечки. Оп. І ось так от, бачите, ось так от. Потім перекрасимо її. Перекрашувати як хочете можете. Головне, щоб було гарно. Ну, типу, типу, для вас було гарно, тому що, ну, мені здається, що іншим, ну, якось не дуже е, важливо, якого кольору у вас прикраса, якщо вона підходить під е, сам, е, саму одежу та персонажа. Мені, я однотонно зараз хочу зробити, що так не робила, до речі. Потім, ну, можна ось тут от ще щось взяти. Ну, мені здається, вушко можна взяти, бо ця дівчинка дуже підходить нібито для собачки.
Ось так от. І зараз під волосся я зроблю. Або можна і білими залишити, але мені більше подобається під волосся робити. Ось так от. Так, продовжуємо. Далі в нас аксесуари. Я вам кажу, що це, ну, не дуже часто використовують, ну, тому що тут дуже мало підходящого. Я завжди його, чесно кажучи, обираю. Пластири можна брати, ось таке ось теж гарно. Але єдине, що не дуже гарно, то це, дивіться, це ось такі ось дві бороди і ось це ось. Ну, дивлячись, що ви хочете зробити. Е, ось тут от краще брати в цьому слоті ось теж е, пластир. Мені здається, що пластир це дуже додає так, так естетики. Ем, далі ем, одежа. Одежу ви можете робити любу, навіть юбки, але бажано не брати ось такі, ось там, ще які ще. Ну, коротше, щоб не були. Ну, ось ці ось можна брати, да. Е, головне, щоб було гарно. Ну, давайте цю спочатку зробимо одежу верхню. Ну, дивіться, топики теж можна брати. Правда, треба, щоб вони теж підходили, знову ж таки. Я візьму ось такий, ось такий ось і зроблю рукава, ну, наприклад. Ні, ось такі ось не хочу. Ось такі. О. Але топік, думаю, під ці рукава буде трошки інший. Зараз візьму. Ем, зараз виберу швиденько. Ось так от буде гарно. Юбочка, мені здається, сюди підійде, тому давайте зменшимо штани. Але юбочку я подлінніше взяла, бо не люблю такі короткі брати. Ну, ось така ось дуже гарно виглядає. Але її частіше всього ось ці ось дві беруть. Тому давайте якось ще подивимось. Ось така ось дуже гарна, але вона дуже висока. Ну, давайте все ж таки візьмемо. Мені здається, що ось тут можна поміняти теж на біленький. І юбочку теж біленькою зробити. О, мені здається, що так дуже гарно буде виглядати. Ось так от давайте. Потім ось таке там крильця всякі. Вони дуже тут гарні, мені подобаються. Але я їх просто не люблю брати. Ну, у нас собачка, тому я візьму її хвостик собачий. Ну, єдиний мінус, що тут майже всі хвости повністю не видно. Е, і собачі хвости теж дуже складно знайти, якщо ви хочете собачку. Ну, це більш для вовків, але якщо його трошки підредагувати, Ось так от обернути, то вже схоже на собачий. Ем, дійсно, їх краще робити під колір волосся також. Але це діло кожного. Ну, дивіться, мені здається, що ось вийшла, ну, ми ще, звісно, не доробили. Ось вийшло, ну, не зовсім класно, але учитує, що в кожного своя фантазія, то мені здається, що у вас вийде дуже гарно ось. А ви підписуйтесь і ставте лайки. І всім пока-пока!